Привіт! Хочу зараз подивитися, який з цих тонуючих мені краще підходить саме в даний момент, BB чи CC, і заодно покажу, як я їх підбираю. В мене був до останнього часу BB крем тон 01, це світлий тон, і в нього така текстура не дуже плотна і не дуже прозора. Ось він на руці. І підбираю я завжди тонуючий засіб під шию, тому що обличчя в мене засмагає швидше, шия довше залишається світлою, і мені не подобається, коли обличчя виглядає темнішим, ніж шия, і виходить така дисгармонія. Тому я на початку літа підбирала BB-крем, тон, він чудово підходив під шию, і зараз подивимось, що змінилося. Я нанесу так, щоб було такий шар, щоб було добре видно, потім буду його розташовувати. Так, дивимось, як в порівнянні з шиєю. Мені дуже подобається текстура, тому що не видно кордонів. Навіть коли цей BB-крем у мене був уже з часом трохи світліший, бо я ж засмагаю потихеньку, то все одно не видно було переходу там, де нанесений тон, і на краї обличчя я тон не наношу, це якби виділяю більше трикутник краси. І мені подобалось те, що не видно кордонів. Так, нанесла BB. До речі, тут SPF 15, і тут є олія чайного дерева, тобто він має ще додатково протизапальний ефект. Для літа дуже класний варіант, тому що він паралельно захищає від сонця і не треба думати, що нанести під цей тональний, щоб був додатковий захист. Тепер я наношу CC. Ще його не пробувала, я тільки отримала. Я взяла тон темніший, 02, бо трохи вже засмагла. Зараз подивимось, наскільки він підходить під мою шию. От, порівнюємо. Мабуть, трошки вже обличчя світліше, навіть ніж шия. А зараз ми порівняємо CC. Мені, до речі, подобається, що тут відтінки немає холодного, теплого, він тут нейтральний, і в мене шкіра така трохи з рожевим відтінком, і є почервоніння, і цей нейтральний відтінок тонуючого засобу, він класно нейтралізує ці почервоніння. Так, дивимось. Я би сказала, що текстура схожа. Я не відчуваю такої великої різниці. І не скажу так само, що вона не дуже і прозора, і не дуже легка. Я Я добре її розтушувала, але, бачите, все одно вона і маскує гарно, ну, але ж в той же час вона гарно рознеслася. Так само не видно кордонів. Ну як? Мені здається, ця сторона зараз підходить більше. Що скажете? До речі, я тон наношу вже після того, як нафарбувала очі, бо ніколи в мене не вдається ідеально нафарбувати собі вії. Завжди я десь промажу, <laughs> десь щось у мене вимазується і приходиться потім весь тональний стирати і наносити наново. Тому я тон зараз наношу після того, як нафарбувала очі. І консилер я теж уже нанесла. Ну що, я думаю, що буду спокійно вже переходити на CC. І, до речі, CC має сонцезахисний фільтр 25. Тобто, ну, для літа, знову ж, це теж дуже гарний варіант, якщо особливо у вас чутлива шкіра, от у мене вона чутлива до сонця, то я буду переходити на CC.